Колектори – це юридична особа, в тому числі небанківська фінансова установа, яка відповідно до закону має право надавати кошти у позику, в тому числі на умовах фінансового кредиту та послуги з факторингу. Простими словами, колекторська компанія – це звичайна ТОВка, тобто товариство з обмеженою відповідальністю. Які права мають колектори в Україні? 19.03.21 з'явився закон про внесення змін до деяких законів України щодо захисту споживачів при врегулюванні простроченої заборгованості, котрий по факту легалізував роботу колекторських компаній в Україні. Відтоді встановлено більш-менш чітке розуміння щодо колекторів, проте по суті нічого не змінилося. Хіба що колекторська компанія повинна бути включена до реєстру колекторських компаній, яка в інтересах кредитора або нового кредитора у разі заміни первісного кредитора, відповідно до договору з таким кредитодавцем або новим кредитором, має право здійснювати врегулювання простроченої заборгованості. Такий реєстр веде Національний банк України, оскільки він здійснює регулятивну діяльність відповідно до вимог закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Яка підстава діяльності колекторів? Колектори абсолютно так само, як і інші організації, повинні вести свою діяльність з дотриманням вимог Конституції України та Цивільного кодексу України. А зважаючи на специфіку їхньої діяльності, вони також повинні дотримуватись закону України про захист прав споживачів та інших нормативно-правових актів. Підставою для ведення колекторської організації своєї діяльності є договір, який укладається між колектором та кредитором. Відповідно до Цивільного кодексу України такими договорами є договір доручення, договір відступлення права вимоги або договір факторингу. Такі договори, по суті, укладаються без відома боржника. Проте, згідно з частиною 2 статті 517 Цивільного кодексу України, боржник має право не виконувати свого обов'язку новому кредиторові до надання боржникові доказів переходу до нового кредитора прав у зобов'язання. Відтак, якщо колектори вимагають з вас кошти, ви вправі вимагати з них докази таких прав. Важливо, вимагання з вас коштів чи вимагання вами договору в телефонній розмові або СМС – це даремна трата часу, оскільки такий вид спілкування не має правової юридичної сили. Якщо ви хочете витребувати в колекторі такий договір, звертайтеся до них у письмовій формі. Що можуть зробити колектори? Як правило, вся діяльність колекторів зводиться до залякування та морального терору, як вас, так і вашого оточення. На рахунок того, де колектори беруть номера телефонів родичів, це абсолютно не проблема. Всі персональні дані продаються пачками, дехто на цьому робить окремий бізнес. Колектори з вищим рівнем IQ можуть ініціювати виконавчий напис нотаріуса. Проте такий напис злітає в суді на ура після подачі позову про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Ну а законний важіль стягнути з боржника кошти лише один – це подання до суду позову про стягнення заборгованості. Проте до цього доходить не часто, оскільки колекторам хочеться заробити, а не отримати те, що по закону. Та й не дешеве задоволення подавати позов першим. Чи можуть колектори приїхати додому?
Це одне із самих розповсюджених запитань свіжоспеченого, наляканого боржника. Додому можуть, тільки зараз не 90-ті. І якщо приїжджають, то для того, щоб повідомити про борг. Для прикладу, особисто вручити вимогу про повернення коштів. Є ще колектори, котрі займаються дрібним хуліганством, типу розклеювання макулатури з написом «боржник» чи засовування сірника в замкову щілину. Як позбутися колекторів? На рахунок того, як позбутися дзвінків колекторів, це практично нереально. Їм до лампочки ваші телефонні відповіді. В них ціль – виманити якнайбільше грошей. Пояснювати щось по телефону чи посилатися на норми закону – це так само, як поговорити зі своїм псом. Якщо у вас був борг перед первинним кредитором, ви нічого не платили, та такий борг викупили колектори, цілком закономірно за наявності повернути ці кошти. Потрібно розуміти, що колектори – це законний рекет. Отже, повертати треба так, щоб вони знову не почали свій терор. Юридично правильно буде обов'язково вимагати договір відступлення прав грошової вимоги або факторингу, на підставі котрого виникла вимога стосовно боргу, та вимагати гарантійний лист, в котрому колектор буде гарантувати виконання своїх зобов'язань. Проте бувають випадки, коли колектори вимагають в 10 разів більше від суми тіла кредиту. В такому випадку потрібно також вимагати правову природу їхньої вимоги. Якщо колектори не відповідають на ваші письмові звернення, ви можете звернутися зі скаргою до Національного банку України, оскільки НБУ є регулятором таких відносин. Якщо ви вбачаєте в діях колекторів ознаки кримінального злочину, передбаченим Кримінальним кодексом України, ви можете звернутися із заявою про вчинення кримінального правопорушення до поліції. Які ознаки складу злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України? Стаття 182. Порушення недоторканності приватного житла. Незаконне збирання, зберігання, використовування, знищення, поширення конфіденційної інформації про особу або незаконна зміна такої інформації, крім випадків, передбачених іншими статтями цього кодексу, карається штрафом від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на срок до 2 років, або арештом на срок до 6 місяців, або обмеженням волі на срок до 3 років. Ті самі дії вчинені повторно, або якщо вони заподіяли істотну шкоду охоронюваним законом правам, свободам та інтересам особи, караються арештом на срок від 3 до 6 місяців, або обмеженням волі на срок від 3 до 5 років, або позбавленням волі на той самий срок. Стаття 189. Вимагання. Вимога передачі чужого майна чи права на майно або вчинення будь-яких дій майнового характеру з погрозою насильства над потерпілим чи його близькими родичами, обмеження прав, свобод або законних інтересів цих осіб, пошкодження чи знищення їхнього майна або майна, що перебуває в їхньому відданні чи під охороною, або розголошення відомостей, які потерпілий чи його близькі родичі бажають зберегти в таємниці, караються обмеженням волі на срок до 5 років або позбавлення волі на той самий срок. Вимагання вчинене повторно або за попередньою змовою групою осіб, або службовою особою з використанням свого службового становища, або з погрозою вбивства, чи заподіяння важких тілесних ушкоджень, або з пошкодженням чи знищенням майна, або таке, що завдало значної шкоди потерпілому, карається позбавленням волі на срок від 3 до 7 років. Вимагання, поєднане з насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи, або таке, що завдало майнової шкоди у великих розмірах, карається позбавленням волі на срок від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Вимагання, що завдало майнової шкоди в особливо великих розмірах, або вчинене організованою групою, або поєднане із заподіянням тяжкого тілесного ушкодження, карається позбавленням волі на срок від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Стаття 355. Примушування до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань. Примушування до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань, тобто вимога виконати чи не виконати договір, угоду чи інше цивільно-правове зобов'язання з погрозою насильства над потерпілим або його близькими родичами, пошкодження чи знищення їх майна за відсутності ознак вимагання, карається виправними роботами на срок до 2 років, або арештом на срок до 6 місяців, або обмеженням волі на срок до 2 років. Примушування до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань, вчинене повторно, або за попередньою змовою групою осіб, або із погрозою вбивства чи заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, або поєднане з насильством, що не є небезпечним для життя і здоров'я, або з пошкодженням чи знищенням майна, карається позбавленням волі на срок від 3 до 5 років. Примушування до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань, вчинене організованою групою, або поєднане з насильством, небезпечним для життя чи здоров'я, або таке, що завдало великої шкоди чи спричинило інші тяжкі наслідки, карається позбавленням волі на срок від 4 до 8 років. Судова практика стосовно колекторських компаній. Тут все як завжди. Позичальники від своєї юридичної необізнаності або просто ліні пускають все за течією. Той відсоток людей, котрий тримає руку на пульсі судових справ та захищається в суді, як правило, відстоює тіло кредиту. Ті люди, котрі пишуть «а я не знав», як правило, не відстоюють свої законні права та інтереси. Внаслідок чого суд виносить рішення про задоволення позовних вимог колекторів в повному обсязі, після чого йде розмахування кулаками. Проте, коли скажеш, що тільки судовий збір за подачу апеляції майже 4 тисячі гривень, ті кулаки опускаються. А при первинному захисті сплачувати судовий збір було не потрібно.